ЛЕОНІД ГЛІБОВ. Байка «Зозуля і півень». Як ти співаєш, півне, веселенько! А ти, зозонько, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я, як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе б я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. Ах ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстеньки не їм, і питеньки не п'ю. Та виглядаю все зозульку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко. А голосочок то який? Тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце. Як не кохать тебе за це? І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець? Послухав трохи їх та й каже: Годі вам брехати, та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.